Всем привет. Трошки у нас є перерыв між жнивами соняшника. Рішили доробити прицепу ПТС-6, та яка в нас, в общем, це задня балка. Ну, все таке саме, все таке саме, все по старій схемі, все по накатаній. Різьби немає, була теж заварена. Та й тут щось теж є выработка. В общем, зараз позамачував, буду відкручувати ці всі кожуха, дальше розрізати, наварювати в станок, все підганять, вичищати, заново приварювати і собирати. В принципі, вже як робити його, так робити його капітально, щоб вже там буде видно, чи ми її будемо тягати, чи хтось буде тягати. Тоже, щоб знали, що тут вже все зроблено. І щоб сюди вже не лізти, дивлячись, хто як там буде тягати. Якщо ми там будемо тягати, то може довго не будемо лізти. Якщо хтось другий буде тягати, то вже хай як хочуть. Поэтому сейчас задача поразбирати усе, почистити усі вали, щоб ходили, крутилися. І восстанавливать посадочні міста. Тут, в принципі, посадочні міста вроде би нормальні. Ну, різьба, бачите, яка. Тоже варили на краю гайки. Я не знаю, що у них. Чи контргаєк, чи контргайки були. Не було у них шайб, ті, що штопоряться. Ну, таке отношение в людей: проще заварити, чим зробити так, як треба. Ну, така стадія, зараз розбираю. І так, ступиці повністю готові, посадочні міста восстановлені, різьби восстановлені. Пришлось поміняти два внутрішніх подшипника, тому що посадочне місце було розбите. Брат проточив під, скажем, ну, під новий подшипник, а старі вже були розбиті, поэтому два оцих внутрішніх подшипника. От, чи виробник, така маркировка в них. Поміняли, ці наружні, все отлично, там вони не розбиті, плотненько все заходить, но одною рукою не знімеш. Также нові, понятне діло, нові гайки повністю комплектні і сальники. Сальники такі ставляємо. Следующий етап, балка вже підготовлена, треба виставляти, варити. Це вже показувати не буду, це вже було у відео, хто не бачив, тут зараз вискоче, дивіться, як це все робиться, все розказую і показую. Поэтому вже покажу готовий результат і далі професіональна очистка піскоструєм рами буде. І також буду вичищати оце все, всю цю мазуту. В момент очистки ступиці і барабана замітив таку інтересну штуку. Ось подивіться. Отут стінка буквально там 5 мм. Тут, мабуть, ну, міліметрів 12-13. Бачите, як смістили його. Так само це, ну, це не посадка, це виходить посадочне місце, а це якби упорне подшипника. Теж бачите, наскільки сміщено, а тут взагалі немає. Далі Барабан уже вдітий на ступицю. Тут отакий зазор. З цієї сторони, дивіться, такий зазор. Бачите, як все виходить, смістили туди і, соответственно, і барабан смістили туди. Ну, не знаю, як кажуть, совєтське качество, да? Наскільки робилося все. Ну, хоча це по табличці, по документам 91 год, я вже думаю, там качество ніхто не контролював, так як должно бути. А з другої сторони, зараз оборудовання набагато точніше, лучше, комп'ютерне все через комп'ютера і можуть зробити ще хуже. Так що дана ступиця з барабаном їздила якось скільки время і буде ще їздити. Хотів я провірити, віднести до брата на станок, чи не буде бити. Ну, брат каже, ставляй і не морочу голову ні собі, ні мені, каже, бо в мене є своя робота, а ти, каже, роби свою роботу. Поэтому чистим, ставляємо і тоді вже узнаємо, чи буде воно бити, вже провіримо, крутнемо на самій балці. Ну, я думаю, робило воно, там всякі нюанси можуть бути, поэтому покажу.
І отак уже виглядає балка на стадії зборки. Все вичищено, покрашено, тут все уварив. Дальше почистили. Зараз міняю резиночки, які тут стоять, нові всі тавотниці, вали. І також отакі болти, як я вже їх показував. Карданний болт 53-го газона для крепления. Сейчас, де воно тут краской забивало. На 12 болт для крепления оцих бокових тормозних, так скажем, дисків.
І так, готовий результат. Уже все поприкручував. Ну, а остальне колодки, барабани. Барабани теж вже, кстати, готові. Це вже будемо ставити на місці на прицепі, тому що зараз будемо ставити вручну це все. Прицеп уже он готовий. Ну, почти, почти. Поэтому отаке вийшло відео, такий процес роботи. Ну, а дальше буду знімати відео, як ми це все монтуємо на прицепу, як ми собираємо прицепу. В принципі, вже по чуть-чуть почали її собирати, поэтому, кому интересно, следим за каналом. Ну, а на цьому все. Всем удачи!